Пішли вже в замовлення новенькі Хайлендери з 25-го року. Люди ними почали цікавитись. 10 100 у нас поки представка, і ми для наших клієнтів з Одеси сьогодні будемо пробувати грати ось такий варіант. Так, ну, автомобіль ми дуже-дуже хочемо виграти в хорошій комплектації з ось такими невеликими пошкодженнями. Хоч, звісно, і роботи буде, що прикласти куди руки, в гібридній версії за 25 тисяч доларів. Тобто орієнтовно там біля 38 така машина прибуде в Київ з доставкою і розмитненням, плюс ремонт. І це досить непогана ціна за такий автомобіль. Він уже у нас рестайловий, і мені дуже подобаються ось ці капітанські крісла. І коли ми сідаємо на задній ряд сидінь, то можна відчувати себе капітаном якогось корабля. Так, дійсно, ці автомобілі дуже популярні. І особливої популярності вони здобули ті серії, що випускалися до 2019 року. Там були дуже класні 3,5 двигуни, можна сказати, майже вічні, але на сьогоднішній день такий великооб'ємний двигун нема сенсу вести. Toyota Highlander – це дуже комфортний автомобіль від Toyota, на якому можна їхати і не просто відчувати всі камінчики, що лежать на дорозі, а дійсно, щоб мати певний комфорт. Звісно, це не рівень BMW, не рівень Audi, але тим не менш, це класний рівень, але і на СТО вам їздити не треба. З 2020 року ці автомобілі вже випускаються як гібридні, так і 3,5. Гібридні хочеться мати трішки більше, і вже їх можна вторгувати в районі 15-17,5 тисяч доларів до рестайлу. А от з рестайлом 2024 року ці автомобілі будуть торгуватися в районі 25 в хорошій комплектації. Тому, кому цікавий такий автомобіль, телефонуйте, привеземо і зробимо.